Бадьорінг Шоу. Бадьорінг Шоу на першому міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір.
Наша гостя, яку, якщо ви дивитесь ще й нашу відеотрансляцію на першому міському телебаченні, ви можете побачити. Все одно, як би ви не дивилися або не слухали, ви її почуєте. Це, повторюємо, Яна Друмова, блогерка, що закохує в Одесу. Яна, доброго ранку.
Добрий ранок.
Так.
Добрий ранок, Яна.
Скажіть, будь ласка, закохувати в Одесу – це тільки робота, чи це, не знаю, просто такий стан з народження, можливо?
Я думаю, що це стан душі, тому що треба самої кохати це місто і передавати ці відчуття там моїм підписникам, моїм знайомим. Ну, тобто, якщо ти сам кохаєш це місто, то я думаю, що читачі відчувають це і дуже часто там мене зустрічають десь на вулиці, там кажуть: "Ой, ви так бачите місто, так ніхто не бачить, як ви. От ви так, скажіть, ви це вчилися, ви фотографували там?" Я кажу: "Ні, це в мене набуте відчуття."
Угу.
Ну, закохувати самої, закохувати читачів.
Так, а скажіть, будь ласка, до речі, а це от ви пам'ятаєте, ну, звідки це все ж таки взялося?
Мгм.
Тобто це було якесь внутрішнє просто відчуття якоїсь гармонії, коли ви ходили вулицями міста? Чи ми ж всі знаємо, як впливає там суспільство, якісь міські легенди і легені, як впливають батьки і так далі. Тобто комусь там з дитинства розповідали синок або донька, да, Одеса, це особливе місто.
Боже, скільки метафор, скільки алегорій, романтизму у питанні.
От як у вас було? Це було інформаційний вплив і одночасно внутрішній стан, чи щось з цього більше?
Я думаю, що це інформаційний вплив. Плюс в мене там, ну, не, це не пару років тому, коли я працювала в офісі, ну, як в будь-якому офісі, там був вільний час, там роботу зробили, можна посидіти в комп'ютері повтикати. Да? І я не знаю, чого, в мене було, коли вільний час, я забивала якісь адреси вулиць, там якихось відомих будівель в Одесі, і я сиділа, читала.
Угу.
От мені було цікаво там ця історія. Зразу відразу скажу, я не історик, історію я не знаю
Ну,
А що це була за
досконало.
але вже трохи історії.
робота, що, якщо не секрет? Що це була цікаво за робота?
Ой, це я в порту працювала, да, і в будівельній компанії працювала, ну, і там, і там я,
А, ну це то в порту.
А там, знаєш, да, знаєш, в порту
Ну, це серйозно, то ви серйозна людина.
Да.
Да?
казали, Яна, там 16 контейнерів привезли. Та почекайте, я читаю про будівлю на вулиці
Да.
Да? Да?
Мештоновській.
Да.
Ну, щось таке, да, було. Ось, потім я це діло підзакинула, так сказати, потім почалась повномасштабна війна.
І я зрозуміла, в мене була мрія трошки така, як вести блог, або щось якось реалізуватися в соціальному плані.
Угу.
Правда, в мене була мрія більше про кулінарний блог, чогось я так собі представляла.
Одеський теж. Чи ні?
Ну, да, типу, да, взагалі, да, думаю, ну, це саме просте, там, дім, плита є, можна готувати.
Взагалі. Угу.
А потім я надихнулася, так сказати, я піддивилась, як ведуть про Київ блог, там інші дівчата, надихнулась, да.
Надихнулися, да, таким?
І я думаю, чому би мені не зробити це в Одесі?
Угу.
Це був 2022 рік.
О, от мені було цікаво, коли це почалося, скільки потрібно було часу, щоб набрати, от, по-перше, стільки підписників, скільки зараз, бо їх дуже багато, це класно. І з чого конкретно це почалося?
Ну, знаєш, давай так. Не дуже, це не всі одесити.
Андрій просто от почав, як там надихнулися, оце все. А мені от раціонально конкретно було цікаво, коли, як і навіщо. Оце от було дуже важливо знати.
Так, зрозуміло. Це був 2022 рік. Навірно, на той час не було таких прям блогів, були якісь пабліки, всі ми знаємо, там, ну, такі, вони були такі плюс-мінус контент трешаковий, вибачте, скажу це слово.
Угу. Ні, все правильно, таке можна казати.
Да, да.
Тоді не було ще в тренді естетики оцієї, да?
Не було такого. Да, оцього не було в Одесі. І я подумала, чому це не я? Ну, треба робити, що сидіти. Тим паче такий час.
Так.
І в 2022 році я з літа почала вести цей блог. Ну, знімала всі там гарні місця, щось розповідала, якісь трошки історії. І тоді почали з'являтися ці рілси. І все пішло з рілсів. Я почала робити якісь там підбірки, наприклад, топ закладів з самими найгарнішими терасами. Там.
А ви ходили самі особисто по цих терасах?
Так, звісно. Ну, я, да.
Треба ж тестувати, те, про що Гарно, гарно, гарно.
Гарна робота, Лєра! Переходимо.
Да, ну, це не значить, що я там крізь там якісь там, як сказати, замовляла купу всього.
Хоча б кудись виходити, хоча б бачити, що там за вікном.
Ні, ну там можна випити каву, можна просто підзняти. Ось, і ось це все я робила, і воно потрошки-потрошки набиралося, звісно, таргет. Плюс, навірно, дало поштовх, що у нас багато, да, там, переселенців, багато людей з інших міст.
Угу, да, це дуже, дуже корисно.
Які чули про Одесу, але, на жаль, саме за таких обставин познайомилися з нею.
Да, да, але не знали. Да, але не знали місто, і, ну, багато мені пишуть, що моя сторінка — це як, ну, якийсь там теж довідник, да, якийсь гайд по місту.
Угу. Так, путівник, да? Так, а Хей Одеса з'явилася якраз після блогу, да? Після того, як ви почали сторінку вести.
Чи, ну,
Так, це теж була моя мрія. Ще там десь в 2020-му в мене була така ідея, якось зробити туристичну агенцію з різними подіями, все пов'язано з Одесою. Но, так сказати, не було натхнення це зробити. І завдяки блогу, навірно, в мене з'явилось більше впевненості, з'явилося більше досвіду.
І з'явився, да, Хей Одеса.
Клас. Да, кажи, Андрій.
А я хотів запитати, а скажіть, будь ласка, ну от про топ терас зрозуміло, а якісь, ну ви, не знаю, надаєте увагу більше місцям, які були, не знаю, вказані в літературі, відомі просто з історії, чи ви знаходите взагалі щось нове, можливо, невідоме, і там дізнаєтеся щось про це місце і розповідаєте цікаву історію.
Да.
От, наприклад, ну це не виключено, коли людина, проживаючи в місті, якому більше 200 років, там не знає, що не...
Не все знаю.
Це як від практики до теорії, да,
Да, тобто там якийсь
Да.
напевно?
звичайний двір, а там, наприклад, жив Нельсон Мандела там у 30-х роках.
Ага. Так, чи Опра Вінфрі.
Так, звісно, я думаю, що багато місць дійсно ми не знаємо. Починала все з якихось банальних місць, да, там, зрозуміло, пасаж, там, театр.
Угу.
Дуже часто користуюся послугами інтернету, наприклад, там, найгарніші дворики Одеси.
Ага.
Повиписувала собі, пішла по адресам, так, пішла по адресам.
А потім пішла дивити, да, ага. Оце нормально, оце не дуже, да?
Да, це нормально, да, це не дуже, там почитала про кожний дворик.
Так, я перепрошую, але дворики, вони ж закриті багато.
Так, але є лайфхак, да.
Як пускають, підкупаєте когось?
Помка!
А,
Да.
<laughs> Можна
<chuckles>
<laughs>
відмикати.
Да, є лайфхак.
да.
Можна трошки постояти під двориком, так щось в телефон повтикати, ти когось чекаєш.
Поки хтось не вийде, не зайде.
Так, і хтось заходить. Звісно, треба бути обережним, тому що, да, сусіди, були такі випадки, коли там, що ви тут ходите, я щас міліцію визову і так далі.
Сусіди різні. Це як місія
Поліцію, вибачте.
Ні, ні,
Да.
нездійсненна у вас, да?
є такі сусіди, які досі кажуть міліція, знаєш, бо вони
Так.
Є.
Да.
з цього двору не виходили років 30.
Є. Да, да.
Да, що вони ще там залишились. Так, і можна подивитися, щось розглянути і тихенько вийти. Якщо ти нікому не заважаєш, то, я думаю, це не проблема.
Так у вас агенція як тільки стосовно екскурсій функціонує, але там написано, що це подій, заходів.
Угу.
Тобто ви організовуєте щось пов'язане, все навколо Одеси, все навколо теми міста.
Так, ну, основна загальна така тема – це Одеса, але ми також робимо різні там на тему там українських традицій, української історії.
Як цікаво.
Плюс робимо якісь там іноді якісь дівішники, щось от таке.
Ой, а мене запросіть, я теж прийду на
Да, приходьте. <chuckles> Приходьте.
Ти у якості стриптизера
дівішник. А на що?
Ну, це,
А
чоловічого з
да, це такі.
що?
вусами наклеєними.
Це, Андрій, це тебе покличемо, будеш там розважати, а ми що?
Угу.
Так, і що?
Так, а можливо, ці, я перепрошую, знаєте, мені здається, перше, що приходить на згадку, от Лєра також, ми якраз спілкувалися нещодавно, це оці великі спільні обіди в дворі за великим столом.
Одеські
Так.
Да, ну тобто, це таке щось ви влаштовуєте?
оці, да. Тобто, коли раніше була традиція,
На жаль, ні, да, вже такого немає. Оце коли там кожен
але ідея непогана, да?
Да?
Да, ідея непогана, до речі, коли.
Давайте зробимо разом з першим радіо, можливо, бадьорінг ранок, можливо, ми організуємо.
Потепліше.
Слухайте, так.
Ми з Андрієм, у нас з
<chuckles>
Бадьорінг сніданок тоді це буде.
Андрієм бадьорий сніданок з бадьорінг шоу, можливо, в якийсь вихідний день можемо провести.
Да. Лєра зробить своє фірмове блюдо на сніданок. Це, знаєте, називається сирлетки.
Зараз
Це одночасно... Ну, ні, сирлетки, це сирники і котлетки.
Серлєрки.
То фарш перемішуєш з творогом і отаке.
О, Боже.
І корисне, і на сніданок.
Але це дуже круто. Оце раніше ж оця традиція сусіди, а ми в Одесі всі сусіди, і нам здається, що це класно, об'єднуватися.
Так, тільки треба знайти дуже великий двір, щоб всі вмістились.
Так. А, друзі, якщо у вас є поради, де нам знайти дуже великий двір, щоб коли потепліше ми організовували бадьорінг сніданки, ось, чекаємо це у коментарях.
У мене питання, як ми будемо одночасно і тут вести ефір і снідати?
А це буде субота?
Правильно, да? Да?
Субота чи неділя, да?
А може зробити виїзний ефір? Можна таке?
Може зробити виїзний ефір?
Да, у нас тут дозволяють можливості технічні.
Чому б ні? Ну, слухай, все можливо, якщо дуже захотіти. Ми обговоримо цю концепцію і обов'язково зробимо це. А зараз хочеться, можливо, що послухати? Ні?
По-перше, нагадати, що у нас в студії Яна Друмова, це блогерка, яка закохує в Одесу, і це приклад, якщо ви чули першу частину нашої бесіди, нашого інтерв'ю, це почалося, звісно, з особистої любові, закоханості в місто, і потім вже перейшло, як, не знаю, поділитися своїми враженнями.
По-перше, якусь успішну справу, да?
Я просто хотів зачитати, тут є пару повідомлень в нашому чаті ранкового Бадьорінг Шоу.
О, як гарно.
Да. Хтось бачить лише погане, одна киянка сказала: ой, який маленький оперний театр у вас, ой, який дюк якийсь теж не альо. А Одеса ж прекрасна, написала Тетяна.
Ну, слухайте, краса в очах глядача.
Да?
Тобто у кожного є своє сприйняття краси, тому наша мета знати свою справу, знати свою любов, так?
Да, і Ігор запропонував альтернативне агентство «Обережно, конкуренція». Воно називається, ну, агенція «Полюби Одесу з примусу». Закохуємо в Одесу навіть тих, хто цього поки що не бажає.
Так, чи переконаємо тебе по-справжньому закохатись в своє місто?
А поговоримо про це одразу після пісні.
Ціла філософія була в пісні.
А, ти про пісню, а я про наші розмови, поки ця пісня звучала.
Да. І у нас філософія.
От які ми бізнесмени, які ми підприємці, а вже
Які ми бізнесмени. Я хочу вам нагадати, хто це ці мамкіни бізнесмени. Лєра Заблоцька, Андрій Куц і все ж таки серйозна людина в нас в студії.
Андрій Куц.
Ну, хоча ми розуміємо, що якщо людина одесит, то вона не може бути без почуття гумору.
Яна Друмова.
Це Яна Друмова, блогерка, яка закохує в Одесу.
Да?
Це такий офіційний слоган, правильно? Ну, він вказаний в Інстаграмі.
Так, і засновниця агенції заходів та подій в Одесі «Хей Одеса» на правах реклами.
Яна, таке питання у вас зараз там, скажімо так, декілька тисяч підписників. Якщо,
Декілька, ну так, трошки є.
чи можна ми ваше посилання на ваш профіль Інстаграм в наш чат закинемо, щоб у вас було вже, ну, мільйонний
<laughs>
Мільйон.
Да,
Так, звісно, да.
показник, да? Ну, добре, все, просто
Я буду дуже вдячна.
ага, да.
запитали.
Ну і ви, можливо, там якось скромно Лєра Заблоцька просить поділитися нашою сторінкою.
Да, ми продовжували під час невиходу в ефір обговорювати, як сказала Лєра, бізнес-ідеї, да.
Оцей бадьорий сніданок.
І, ну, і які ще б давайте обговорювати в ефірі, що ще можна зробити такого цікавого, не обов'язково з нашою участю.
Але, можливо, що... Так, але, можливо, що вже є? Що вже є в рамках заходів, які ви організовуєте, які ви створюєте?
Ну, от Яна казала, диви, там дівішник, якісь
Цікаво.
Да.
ще.
Да, я не можу безкінченно казати.
От зараз новинка, це новинка минулого сезону, але зараз будемо продовжувати. Це екскурсії на дах оперного театру. Можливо, ви чули,
Угу.
О, я хочу піти.
бачили.
Так, а там багато місця?
Да, це просто вау. Ні, там в групі 7 місць всього.
Вже 5 у вас.
Я маю на увазі
Да.
Я тобі тільки що...
на самому даху багато місця?
Багато місця, так, але ну, тільки екскурсії, на жаль, тому що по техніці безпеці там не можна нічого організовувати,
Я тобі...
Угу.
не можна там ніякі п'янки робити, чаєпіття і так далі. Тільки екскурсії.
Ну,
Ну, пофотографуватися можна.
Але так,
фотографуватися можна.
Угу.
звісно, але це така новинка, такого в Одесі не було ніколи. Це вперше дозволили водити екскурсії на дах театру. Це, я вам скажу, ну, це дуже круто, тому що побувати на даху оперного театру – це, як сказати, нашої перлини головної одеської.
Це як ви тендер виграли, щоб ваша агенція...
Це українська Мачу-Пікчу по враженнях.
Да, це тендер ви виграли, щоб ваша агенція могла так водити. Це якась привілегія. Це що ви таке зробили? Стали популярною
Ми
Секрет, да.
блогеркою чи що?
обіцяли Яні без провокаційних питань.
Ну, добре, добре.
Давай так. Водить і добре.
Ні, я ж кажу, що я не стала популярною блогеркою, напевно, тому.
Да?
Так.
А там же вони дивляться, уявляєте, оці тьоті в гардеробі, вони так кажуть, а ну покажи профіль скільки.
Скільки підписників?
Ну да, добре, веди
Скільки?
Добре, добре.
Да, веди.
екскурсію.
Так, і що? І що далі? І що там? Оце, по яким дням ці екскурсії у вас є розклад?
Це тільки по вихідним, тому що коли люди більш-менш вільні, а розклад можна на сторінці подивитися, там робимо раз в тиждень, так, плюс Плюс-мінус.
О. Угу.
Просто в цьому сезоні тільки буде першу будемо проводити, тому що перше тепло настало. І ось.
Да, перша це якась є дата.
Тому що холодно, зимою холодно, ніхто так не так.
Звісно, це з моря дує дуже сильний вітер. А таке що, є дата вже першої екскурсії, можна записатися?
Так, 23 березня, 11:00.
О. А скільки місць?
А залишилось 5 місць.
Скільки місць залишилося? 5 місць! О, так я ж...
Так.
Я, бачите, я не дарма сказала 5.
Так, я думала, що ви знали.
Тобто, бачите, а я ні, я читаю думки просто. Просто читаю думки. А зараз Андрій, знаєте, що думає? Не скажу. Краще вам не знати. От, і що ще? Так, добре, це такий ексклюзив, це така прем'єра буде, можна записатися і брати участь в цій грандіозній події.
Так.
Але що є такого от, найнезвичайнішого, найексклюзивнішого, такого, от, знаєте, я одеситка, я знаю місто, я тут вже скрізь була, от здивуйте мене, Яна.
Вас тяжко здивувати, да.
Так, давайте,
<laughs>
Так, <chuckles> да, катакомби — це банально, мабуть.
катакомби знаємо.
Ага.
Ну, дах театру.
Дах театру, да.
А, ще є екскурсії в грот, в художньому музеї.
О.
Я думаю, що ви, ну, знаєте, да, художній музей.
Художній музей знаємо.
Да, да.
Так, і вони водять, ну, самі, так би мовити, вони водять в грот екскурсії.
Ага.
Це той грот, який веде від художнього, по-моєму, він виходить аж на Приморський бульвар, аж кудись тудись.
О, там така... Там квест, так, а слухайте, а там теж можна, знаєте, я зараз придумала подію.
Да, так.
В цьому гроті теж ж можна організовувати теж якісь інтерактиви.
Квести.
Тобто люди йдуть, і це як в Діснейленді, коли ти проходиш оці кімнати, але щоб там якісь, наприклад, діячі стояли, якісь митці.
Так.
Да, прям робота мрії стояти в гроті і чекати на екскурсію.
<laughs> Ні, ну це ж у якийсь обмежений час, поки йде екскурсія.
Зрозуміло. Скажіть, будь...
Но він, можна додам, но він такий більш антуражний, ніж катакомби, там і підсвітка, і, ну, там класно.
Угу.
Я не була, але я бачила відео, я думаю, що цікаво, це буде цікаво. А якщо б вийти на Приморський, то б взагалі.
Добре, а от я... Так, скажіть, будь ласка, а от як би ви запропонували самим людям, не знаю, не сім'єю або невеличкою групою, просто походити, подивитися?
Так.
Я маю на увазі, можливо, є якийсь саме район, мікрорайон навіть, в якому сконцентровано щось цікаве, там різне. Тобто ти пішов, ти пройшов сумарно там 200 метрів, але стільки всього побачив, тобто не треба там пересідати, їхати на автівці, потім ще в якийсь напрямок.
Да, зрозуміло.
Найнасиченіший
Да,
Так, я
район.
да.
зрозуміла. Ну, особисто я дуже люблю вулицю Гоголя. Я думаю, що ви знаєте, так. Вона невелика, вона затишна, там є цікаві дворики.
Там є так,
Там багато автівок стоїть завжди припаркованих.
там є ця парадна, там, де жив лікар Філатов в
На жаль.
Угу.
цьому будинку. Скажу Гоголя 8 даже адресу. <chuckles> Ось, і там дуже гарна парадна, вона вся розмальована, 2-4 поверхи, при тому, що дуже так сучасно розмальована. Це одесит розмалював. Він, по-моєму, виїжджав в Нью-Йорк, потім вернувся. Може, не в Нью-Йорк, може, в інше місто. Він вернувся і вирішив зробити таку красу для жильців, цю парадну.
Клас. От дякуємо йому за це.
Так, і вона ще не дороблена, ну, потрошки, да, потрошки.
А, то можна піти, може, подивитися, як він малює.
Так, і там.
Можливо, домовитися з ним.
Да.
І це теж така буде чудова зустріч з митцем, екскурсія.
Вже якраз буде ще майстер-клас.
Так.
І майстер-клас, так.
Да, і там поряд також є, як я розумію, щось, тобто, окрім цієї парадної.
Слухайте, класно.
Ну, там Приморський поруч.
Да, там можна подивитись Приморський, бульвар Жванецького там
Да.
Так, так.
поруч. Там можна роздивитись дім з атлантами, теж дуже гарна будівля.
Да, гарний, гарний.
А потім піти в кафе "Гоголь-Моголь", думаю, знаєте, да?
О, ну то класика.
Да.
Да, і це якраз такий от кусочок, що спокійно погуляти, потім піти поїсти чи каву там випити.
Скільки років. Угу.
Я думаю, що це ідеально.
Так, а ще можна, я перепрошую, але я просто вчився на квартал вище в нархозі, тобто
А,
О, це твоя
Одеський державний економічний університет, да, там можна прийти і заодно записатися, ще стати студентом.
любов нархоз, да?
Тати, да?
Мені здається, на наступний рік це можна зробити.
Зараз, да.
А скажіть, будь ласка, таке в мене питання. Тобто ви знаєте гарно і ще продовжуєте вивчати отакі цікаві місця, цікаві події, які відбувалися. А чого зараз, можливо, не те, щоб не вистачає Одесі, а що б хотілося, щоб Одеса там була, сприймалася ще краще, ще цікавіше, можливо, не знаю, недостатньо якихось музеїв сучасних, ну, тобто якихось
Мгм.
Хоча
Мгм.
будівель.
нещодавно відкрився знов таким
Да.
Да, сучасного
CEO, поновився.
Да.
мистецтва.
От давай так, от чого не вистачає, да.
Але давайте щось досяжне, да? Хочеться щось досяжне, щоб от точно можна було зробити.
Так, я зрозуміла. Ну, я скажу, давайте так, я скажу більш глобальніше. Мені дуже хочеться, щоб Одеса була не тільки море, да? У нас же як звикли, в Одесу приїжджають туристи, тому що море, і тільки там літом, да, є зимою туристи, але це мінімум.
Угу.
Мені хочеться, щоб Одеса була сучасне європейське місто, в яке люди можуть їздити
Ну да.
круглий рік. Да?
Ну, це і заходи,
Ціле року.
Да,
які є, які ви освітлюєте.
Слухайте, ну давайте так, давайте чесно скажемо, щоб було для початку по відвідуванням хоча б як Львів, правильно?
да, от, да,
Бо там ціле...
І краще, як
100%.
Да.
Париж.
Ну,
Да?
Ну, це взагалі топ, да.
давай поступово, давайте
<chuckles>
Давайте.
їсти слона по частинам. Да.
Да, так.
Да.
От правильно ви зауважили, що Львів, да, там, Львів — це круглий рік їздять туристи, архітектура, там, кухня, ресторани.
Угу.
У нас такого, на жаль, немає, але ж ми можемо бути такими.
Немає.
У нас чудова архітектура, яку треба реставрувати, до речі.
От, оце питання, оце запитання. Скажіть, будь ласка, ви були, я бачила у вас на сторінці, там ви були в Львові, да?
Так. Так, нещодавно, да.
Да, нещодавно. І як у порівнянні з Одесою стан архітектури там,
Будівель.
Да.
будівель, саме фасадів хоча б, я вже не кажу про інтер'єри.
Ну, дивіться, так, іменно історичний центр, мені здається, що там більш доглянутіше. Мені тяжко це вимовляти,
А,
Ні, ну це правда.
тому що, ви ж знаєте, для одеситів Одеса – це найкраще місто без варіантів.
ми, так. Ми хочемо розвиватися. Ми розуміємо, що є проблеми.
Так. Але нам є куди розвиватися, нам є куди йти, ну, до гори, так би мовити. І мені здається, що там кращий стан. На жаль, у нас в центрі це можна порахувати по пальцям, які пам'ятки архітектури в нормальному стані.
Так.
Більшість з них, на жаль, ну, ми всі бачимо, ми всі їздимо, і дуже хочеться, щоб Одеса була вся, там, наприклад, як дом Лібмана, да, його відреставрували. От хочеться, щоб всі були будівлі у такому стані.
Угу. От, угу, от.
Тоді до нас будуть їхати туристи з Європи, тому що у нас є що дивитися. У нас будуть їхати туристи з України зимою, не тільки влітку. Тобто Одеса повинна бути сучасним європейським містом.
І перманентно доглянутим.
Так,
Це, да, це само собою має ставатися.
щоб їхали не тільки із-за моря, тому що море. Ні, тому що в Одесі класно, в Одесі є що дивитися, в Одесі є що робити.
Угу.
Де посидіти, що відвідувати.
Де посидіти, так, це так само там культурні всякі події. От, наприклад, нещодавно була в оперному театрі «Спуск люстри». Я думаю, всі
Так.
Да.
бачили. Це,
І
Ми про це
да,
ми бачили, я бачила вашу
розповідали і про підйом, і про спуск.
да.
фотографію на фоні цієї люстри. Ви були.
Так, так. І до мене приїхали гості, ну, не до мене особисто, взяли екскурсію з Луцьку. Пара, чоловік та жінка. Ви знаєте, я так здивувалася, вона каже, ми приїхали з Луцьку. Я кажу, з Луцьку? Вона каже, да, на люстру. Я кажу, з
З
З
Луцьку на
Луцьку на люстру.
Луцьку на люстру, це з корабля на бал, да?
люстру? Да, так.
Через тернії к зв'язкам.
<laughs> Да, з корабля на бал, як гарно.
Мені було дуже приємно, по-перше, а по-друге, мені було дуже дивно, тому що, ну, ми ж всі звикли, там, що в Одесу їдуть літом на море, знову ж таки.
Клас. Так. Так, але вони на культурну подію приїхали.
Так, і вони приїхали на культурну подію, вони пішли на Ланжерон послухати піано море, вони ще кудись пішли.
Угу.
Тобто у нас є що робити зимою.
У нас багато чого робити. А скажіть, будь ласка, тоді таке доречне запитання. Багато хто оце питання з реставрацією доріг у нас в країні, так?
Так.
Кажуть, що нащо вони ці дороги ремонтують, в нас дронів не вистачає, в нас бомблять і так далі.
Так.
Ці гроші відмивають. Отак будуть казати і про реставрацію архітектури.
Так.
Але інша сторона цієї проблеми заключається в тому, що якщо в нас будуть більш відреставровані будинки, то в нас дороги, то, як ви кажете, до нас можуть приїжджати з Європи, і до нас можуть
Ні, ну ми ж. Угу. І відреставровані дороги.
Так.
приїжджати з Луцьку, і економіка якраз буде покращуватися, так, І, можливо, саме тому ми купимо більше дронів, ніж витратимо
Працювати, Так. 100%.
Да, люди не
Да.
на цю
завжди оце роблять цю логічну
Розумію цю цепочку, да.
ланцюг.
ланцюг.
Немає цього ланцюга. І це якраз той самий розвиток, який допомагає нам перемогти.
Я згодна.
Да,
Так.
Да?
я хотів би так трохи резюмувати цю тему. Ми просто до вашої появи в студії, Яна, якраз я подивився мем, де було сказано, що наші діти хочуть врятувати планету, зробити її від бруду, врятувати, але нехай спочатку почнуть зі своєї кімнати.
Так.
Так і тут, перед тим, як робити величезні, ну не перед тим, давайте так, одночасно з тим, як робити великі проекти, що можна побудувати в Одесі, які проводити заходи, фестивалі, конференції і так далі.
Да, 100%.
Спочатку давайте зробимо фасади, які не
Давайте приберемо.
Да.
сипляться, дороги, по яким можна нормально їхати.
Да, да.
Це, я впевнений, це ми в змозі зробити саме зараз.
Ну, я не знаю, наскільки там, от в Парижі там ми побачили те, що там всі будівлі старі, але вони всі ніби нові
Ну, в
Да, вони
на вигляд. Тобто всі
бездоганному стані. Ну,
відреставровані, звісно.
фасади.
звісно, є, ми знаємо, в будь-якому місті є райони і
Ну так, десь і даже на
Да.
вулиці.
окраїнах, да,
Да-да-да.
Але центр такий.
згодна.
От, тому ну, я вважаю, що оцей проєкт по реставрації фасадів – це важлива штука якраз для розвитку
Так.
Давайте почнемо.
міста.
В мене є назва для проекту, де спочатку будуть ремонтуватися будівлі, де ресторани.
От.
Реставрація ресторації.
Так.
Ресторації. О, а може ресторани?
Ресторації.
Слухайте, а може наші всі ресторатори об'єднаються, в якийсь зроблять якусь банку відкрити якусь для рестораторів, щоб реставрація фасадів.
Да, їм же зараз більше немає чого робити. Да. Лєра, всі ресторатори мріють. Вони кажуть, да.
О, дивіться, ми тільки що придумали з вами проєкт реставрація від ресторації.
Так.
От, і щоб кожен ресторатор в якусь банку скидував на реставрацію.
Гарна пропозиція, Лєра. Походи, поспілкуйся з рестораторами, як вони зараз прямо, як їм легко.
А що? А що? Плачуть, як їм тяжко, як їм тяжко, як їм тяжко.
Ну, да. Ну, давайте так.
Як їм тяжко, як їм тяжко.
Да, зараз ми не будемо якось поглиблюватися в соціальні і так всім відомі проблеми.
Ну, пофантазували, ну і добре.
Да, хочеться завершити нашу бесіду з Яною Друмовою на позитивній ноті. Яна, ми бажаємо вам, щоб продовжувалася ця ваша лінія, це, назвемо її так, культурно закохуюча освітня ваша діяльність.
А хочеться наостанок спитати, Яна, чай чи кава?
Дякую. Кава.
Кава, наша людина.
Да.
А чому ти просто...
Мені було цікаво весь час оце спитати.
А, ви знаєте, Лєра каже, і ну, якщо вона скаже чай, то ніколи не будемо її рекомендувати. Якщо скаже кава, то все.
Да, всё. <laughs> Так.
Да.
Да. Яна, дуже дякуємо за те, що прийшли до нас.
Підписуйтеся на сторінку до Яни, Яна
Дякую вам.
Ми її викладемо в наш чат.
Друмова та її, да, та її агенція «Хей Одеса» на правах реклами.
Дякую.
Да. І Яна, і агенція закохують в сучасну Одесу, але ми знаємо, що сучасна Одеса побудована на багатьох історичних всіх моментах, подіях і людях, скажімо так.
Підписуйтеся, це буде круто. Разом. Так.
Тому це буде дуже цікаво про це дізнаватися, а не тільки з якихось, не знаю, фільмів, де використовують багато кліше про Одесу, оця неіснуюча одеська мова, так названа, і так далі.
Так, і наші, да. Да. А наші події з Яною будуть продовжуватися, так що ви слідкуйте і, можливо, спільно зустрінемося за якимось столом в якомусь дуже гарному дворику Одеси.
Да, десь в центрі, десь на Гоголя.
Десь. Да.
Дякуємо, Яна, тоді до нових зустрічей.
Да, дякую вам. До зустрічі.
До зустрічі.